Всі знають, що на Ютубі є гроші. А ви знаєте? В цьому відео будемо розбиратись, звідки ви можете отримувати гроші, якщо у вас є YouTube канал. І це не лише про монетизацію від переглядів на YouTube. Мої підписники – це моя найцінніша аудиторія. І так само має бути і у вас, якщо у вас є YouTube канал. Бо саме підписники можуть вас віддячити за вашу експертність, за вашу пораду, за вашу консультацію і заплатити за якусь послугу, яку ви надаєте. І я впевнена, ви бачили на великих каналах, що вони завжди просять людей задонатити, наприклад, там на Patreon або на BuyMeACoffee. І тут виникає проблема. Я хочу одразу сказати, що якщо ви серед тих ютуберів, які досі просять людей задонатити на BuyMeACoffee, то вас чекає велика проблема, бо BuyMeACoffee припинили виплати на картки українських банків, і ви більше не зможете вивести кошти. А отже, всі кошти, які там залишились, вам доведеться або забути про них, або вивести на карту Європейського банку, якщо у вас є така змога. То які ж альтернативи для українських ютуберів для збору коштів, ну і що ви можете запропонувати вашим підписникам, щоб вони могли вас віддячити фінансово? Хочу розглянути одразу декілька типів контенту. А найпростіший – це просто донат за вдячність. Якщо у вас ще немає спонсорства на каналі, то ви можете підключити декілька сервісів. Донат – це може бути як одноразова вдячність або постійний регулярний платіж. І ось тут я маю для вас декілька пропозицій. Ви можете використовувати новинку від Монобанку, це база. Звичайно, необхідно мати ФОП і платити податки. І тоді ви можете налаштувати окрему сторінку, де ви можете збирати донати як одноразові, так і регулярні. Ви також можете скористатись функцією донати від WayForPay. І WayForPay – це мерчант, який також підключається, якщо ви маєте ФОП. Ну і взагалі, якщо ви збираєте гроші, то краще робити це офіційно і платити податки країні, в якій ви живете, працюєте, щоб вона квітла і розвивалась. Тому будь-який з цих варіантів вам підійде, якщо ви вже маєте ФОП. Ну а якщо ще ні, то я вас мотивую його завести і почати робити все офіційно. В чому різниця між базою та WayForPay? Звичайно, це різниця в комісії. У WayForPay комісія десь близько 2%, у Монобаза це 3%. Ну і я також хочу попередити, що, можливо, будуть отримати кошти при конвертації валют, там, подвійні конвертації і так далі. Тобто це також треба враховувати. Але перейдемо до наступного рівня, коли ви хочете збирати не просто одноразовий донат, а, наприклад, на регулярній основі. То тут, я впевнена, ви чули платформу таку як Patreon, тому що саме на Patreon ви можете збирати спільноти однодумців, які будуть отримувати щось за регулярний платіж. Тобто, якщо вони стають вашими, ну, частиною вашої спільноти, ви їм надаєте щось в закритому доступі, як для клубу, ну і за це вони отримують там щомісяця якісь бонуси. На Патреоні комісія – це 5% від суми донату, і плюс є ще й платіжні збори. Вони залежать від суми донату, тому що там є також платіж і за транзакцію, і відсотковий. Тобто тут все залежить від суми, як ваші клієнти будуть платити, а також як ви будете виводити кошти. А також, повторюсь, можливі також витрати за конвертацію валют або будь-які додаткові комісії системи. Є ще один варіант зробити донати, це під час стрімів. Ця ідея підійде, якщо у вас гральний канал і ви робите стріми, ну і можливо не лише гральний. Якщо ви під час стрімів збираєте донати, то вам підійде система, яка називається Donatello. Вона також доступна для українських ютуберів і підтримує вивід коштів на карти українського банку. Також хочеться згадати, що є ще система Fondy. Я, наприклад, раніше користувалась нею, але в них була якась там замінка з отриманням ліцензії, і мені б довелось або переводити свій ФОП в там інший банк, що для мене це взагалі якась незрозуміла історія, і тому я вирішила припинити користуватись Fondy. І зараз, ну, якщо ви приймали участь в моїх проектах, ви побачите, що в мене всі платежі налаштовані через WayForPay, ну і є ще додаткові посилання саме на ці ресурси, які я ще не згадала. Взагалі, до речі, мені з цього каналу жодного разу ще не кидала донати. І от я задумалась, це через те, що інформація, яку я даю, вона якась суперскладна, або нецікава, або неважлива, або некорисна. Ви погоджуєтесь з чимось з цих ідей? Якщо так, то напишіть мені про це в коменти, тому що я хочу створювати спільноту і інформацію для людей, щоб ви розвивались на Ютубі. І поділіться, що ще ви хочете побачити на моєму каналі, які теми актуальні, про що мені зняти відео, щоб ви прям, знаєте, з відкритою душею щиро зробили донат в знак вдячності за мій контент. Сподіваюся, вам було корисно. Поділіться цим відео з друзями, які також ютубери і хочуть заробляти на донатах. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!